Ну і щоб ловити отаких товаришів, які нам зовсім не товариші, які про щойно були в криміналі, українські вулиці тепер будуть патрулювати дрони. Вперше за правопорядком з неба почали стежити поліцейські Запоріжжя. Дрони допоможуть зафіксувати правопорушення і навіть побачити підозрілих людей. Вони оснащені камерами, тому правоохоронці контролюють ситуацію в реальному часі. Як працює аеропатруль та чи не буде він лякати місцевих, самі розумієте, такий час в Україні. Про це все у матеріалі Віталія Залевського.
Шановні містяни, заради вашої безпеки поліція здійснює патрулювання міста дронами. Просимо зберігати спокій та дотримуватися вимог правопорядку.
Поліцейський дрон розпочинає патрулювання вулиці Запоріжжя. З висоти пташиного польоту він стежить за безпекою містян. Безпілотник має потужну камеру з хорошою чіткістю. Весь політ записується на відео. Якщо оператор БПЛА помічає підозрілий об'єкт, на планшет найближчого наряду поліції миттєво передаються координати.
Увага нарядам! Неподалік дитячого майданчику виявлено підозрілий предмет. Перевірте з дотриманням техніки особистої безпеки.
Прийняли інформацію, направляємося на вказану ділянку.
Також дрон може зафіксувати правопорушення людей, наприклад, розпиття алкоголю або нехтування правил дорожнього руху. Найчастіше він патрулюватиме місця з великою кількістю людей.
Побачити і оцінити все одним оком, ну, це неможливо. А також контролювати територію парку. Це можна робити або постійний обхід, або згори. Дрон буде бачити згори.
Місцеві Запоріжжя по-різному сприймають появу аеропатруля. Для одних це відчуття безпеки, для інших – джерело тривоги. Зокрема, звук дрона може налякати, кажуть люди. А ще через характерний гул дрона у деяких військових, які повернулися з фронту, може початися панічна атака, розповідає пілотеса БПЛА з позивним «Мала». Для багатьох він асоціюється з війною, розвідкою ворога та обстрілами.
Я хоч і звикла до цього звуку, але, наприклад, як ми заїжджали у це місто Запоріжжя, де ми зараз проживаємо, то тут дитина ввечері просто гралася дитячим китайським цим дроном, який взагалі нічого собою не представляє. Але ми, трохи так шугнулися, причому настільки, що попадали на землю, і це було дуже незвично. А пацани, які взагалі в піхоті або артилерія, танкісти, вони як чують звук дрона, там просто тікають куди завгодно.
У поліції заспокоюють, найчастіше мешканці навіть не помічатимуть поліцейські дрони. Безпілотник працює на висоті понад 100 метрів, тому його не чути. Також дрони мають спеціальне маркування, а в майбутньому їх оснастять ще й світловими індикаторами, щоб люди могли легко відрізнити поліцейський апарат від ворожого.
Вони будуть спускатися на висоту до 50 метрів лише за певної необхідності. Коли це необхідно, вони будуть оснащені гучномовцями.
Для того, щоб подати якийсь сигнал особі, яка або потребує допомоги, або ще щось, попередити особу, щоб вона не вчиняла правопорушення чи інші ситуації.
Нині аеропатруль працює у тестовому режимі. Згодом таких пташок у поліцейських побільшає. Схожа практика працює вже 15 років у США. Там створили цілий підрозділ «Дрон Юніт». Він допомагає правоохоронним органам патрулювати важкодоступні місця – пустелі, гори та ліси. У Франції дрони контролювали дотримання карантину під час пандемії. А під час Олімпійських ігор торік вони контролювали території, де проходили змагання та місця скупчення людей. А в Ізраїлі квадрокоптери зі штучним інтелектом автоматично розпізнають підозрілу поведінку людей.